І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І знаєте, у темі стосунків є багато питань стосовно сексу, і немало з них стосується мастурбації та порно. Моя позиція стосовно цього проста. Якщо все це відбувається не тишком-нишком, а цілеспрямовано використовується для компенсації у різниці кількісної потреби у сексі між двома партнерами, то все чудово. Було б гірше примушувати партнера з меншою потребою до сексу, або змушувати партнера із сильнішою статевою конституцією утримуватись, або взагалі вирішувати ці питання тишком-нишком на стороні. Мастурбація і порно – це безпечний спосіб задоволення сексуальної потреби та турботи про себе як для кожного з партнерів, так і для їхніх стосунків в цілому, бо тут немає ніяких підстав для нагнітання напруги. Однак сьогодні я хотів би поговорити про от що. Нещодавно я дочитав книгу від сексолога Єна Кернера. Називається «Давайте поговоримо про ваш останній секс». І тут є два розділи про порно, які я хотів би саме зачитати, а не переказати. І думаю, буде добре почати з переліку саме про негативний вплив порно на стосунки і на секс у стосунках. Тому поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підписку і натисніть дзвіночок. Я це дуже ціную і дякую всім, хто це робить. І отже, негативний вплив порно на стосунки і саме на секс у стосунках. І так, перше, якщо ви тримаєте його перегляд у таємниці. За результатами дослідження гетеросексуальних пар, жінки, які знали про перегляд порно чоловіками, були більшою мірою задоволені стосунками і мали нижчий рівень стресу. У жінок, які рідко або ніколи не дивилися порно із чоловіками, рівень стресу був вищим, ніж у тих, хто часто переглядав його разом. Очікувано, якщо партнери приховували від жінок перегляд порно, ті були незадоволені стосунками і відчували стрес. На мою думку, тобто на думку автора, якщо головний висновок дослідження такий: пов'язані з порно проблеми виникають не через саме порно, а через те, що його перегляд приховують. Другий можливий негативний вплив порно на стосунки і секс у стосунках, якщо його перегляд створює чи сприяє дисбалансу в лібідо. Йдеться не про те, що порно саме собою провокує цей дисбаланс, але воно часто пов'язане з мастурбацією, а мастурбація може знижувати сексуальне бажання. З віком рефракторний період, тобто час відновлення між еякуляціями у чоловіків, зростає. А у жінок немає рефракторного періоду, але після оргазмів геніталії можуть бути занадто чутливими, і жінка не хотітиме подальшого сексуального контакту через це, чи з інших причин, скажімо, через втому. Деякі чоловіки і жінки мастурбують, не думаючи про потенційний вплив своїх дій на, на потяг до партнера чи партнерки.
Е, Хто яблуко в день з'їдає, отого лікар може й не буває. А от якщо хтось щодня мастурбує, то сексу вдвох можна й не дочекатися. І ви самі триматиметеся від, е, подалі від свого партнера. Третій можливий негативний вплив порно на стосунки і секс у стосунках – це якщо є кореляція між порно і еректильною дисфункцією. Кореляція і причина – це не те саме. Проте перегляд порно і еректильна дисфункція можуть бути взаємопов'язаними в деяких випадках. Наприклад, під час перегляду порно немає, немає тиску, на відміну від сексу. Як уже зазначалося, тривога – ворог збудження. Для багатьох чоловіків перегляд порно позбавлений відчуття тривоги, особливо коли є нагода розслабитися наодинці із собою. Це своєрідна втеча від переживань. У сексі з партнеркою або з партнером все інакше. У деяких чоловіків ерекція виникає під час перегляду порно, але відсутня під час сексу, тож вони роблять висновок, що це взаємопов'язано. Логіка підказує, що річ у порно, однак проблему становить не порно, а тривога, спричинена сексом. Саме її треба усунути, усунути. Порно ж усувати не обов'язково. За моїми спостереженнями, ми надто часто пояснюємо сексуальні проблеми першопричинами, які не мають стосунку до сексу. І також, наприклад, перегляд порно може сильно вас заводити, а секс із партнером або, або партнеркою значно менше. На цю ситуацію можна подивитися так. Порно вас розбалувало, ви перенаситилися сексуальною новизною. Однак переважна більшість чоловіків у мене на консультаціях у автора книги зізнається, що мастурбувати під порно надзвичайно нудно. Ось що про це каже мій пацієнт. Інколи я дивлюся порно по дві-три години. Не через залежність, я просто шукаю щось цікаве, щось, що видавалося б справжнім. Тож, якщо ви шукаєте в порно щось справжнє, але справжній секс вас не збуджує, можливо, ваша проблема пов'язана із сексом, а не із самим порно. Зменшивши час перегляду чи відмовившися від нього, ви не розв'яжете її, а от попрацювавши над збудженням, імовірно, так. Четвертий можливий вплив, негативний вплив порно на стосунки, якщо мастурбація впливає на затримку еякуляції. Як зазначалося в розділі, присвяченому затримці еякуляції, інколи в чоловіків формується характерний стиль мастурбації, тобто хлопець звикає до певного типу тертя і тиску на член. І це буває важко відтворити в сексі з партнером або партнеркою. Ця проблема пов'язана не з порно, а з мастурбацією. Насправді, навіть мастурбуючи під фантазії про партнера чи партнерку, а не під порно, можна сформувати свій характерний стиль.
Далі, п'ятий можливий негативний вплив порно на стосунки – це якщо порно – привід уникати близькості в стосунках. У конфліктній ситуації, коли пару могло б підтримати більш позитивне ставлення до сексу, порно і мастурбація нерідко призводять до того, що пара уникає близькості, замість того, щоб настроїтися на неї. Надмірний перегляд порно може бути свідомою чи несвідомою спробою регулювати емоційну близькість або виявом боязні стосунки. Скажімо, в особливо стресовий період люди з тривожним типом прив'язаності використовують секс як спосіб зближення з партнером або партнеркою. Якщо постійний партнер зараз недоступний або в людини немає пари, вона може знайти розраду в сексуальних зустрічах онлайн, у випадковому сексі, сексі з незнайомцями. І людина ж з ухильним типом прив'язаності схильна частіше вступати у статеві зв'язки з випадковими партнерами, не зацікавленими в постійних стосунках, а секс із постійними, із постійними партнерами, навпаки, може викликати дискомфорт. Емоційну дистанцію можна тримати за допомогою мастурбації або сексу поза стосунками. Водночас людина може відчувати потяг до інших, а у взаєминах із постійним партнером його не буде. Далі, наступний можливий негативний спосіб впливу порно на стосунки – це якщо це головний спосіб регуляції емоцій або тривожності. Нам усім потрібні механізми з психологічної адаптації, тож загалом у порно або мастурбації або оргазмі немає нічого поганого. Утім, якщо порно або мастурбація перетворюється на головний захисний механізм, який дає людині змогу впоратися зі складними емоціями, стресом і тривогою, це проблема. У наш час багато говорять про залежність від порно і про те, як вона руйнує стосунки. Проте я не вважаю, що порно викликає звикання, як, скажімо, опіати чи алкоголь. За моїми спостереженнями, компульсивний перегляд порно – це симптом чогось іншого, приміром, депресії, тривоги, нудьги, конфлікту в стосунках. Порно усього лише форма втечі самолікування. Мій колега-психолог Девід Лей зазвичай зазначає, що в чоловіків зазвичай обмаль адаптивних навичок, які допомагають їм долати стрес, і їм потрібен ширший спектр стратегій, інакше механізм адаптації може стати дезадаптивним. Для ілюстрації випадків, коли здорова адаптивна стратегія стає нездоровою через надмірне використання, він створив піраміду адаптивних навичок чоловіка. Я прикріплю фото.
Це інструмент для урізноманітнення набору адаптивних тактик. Лей зазначає, порно може бути однією зі стратегій, зі стратегій, проте якщо вона єдина, проте якщо вона єдина, ми обираємо ще дві. І я прошу чоловіків дотримуватися саме їх. Наша мета – урізноманітнити адаптивні навички. Далі, наступний можливий негативний вплив порно на стосунки – це якщо порно призводить до саморозглядання або створює тиск. Тобто є реальний секс, а є секс у порно. Коли ви плутаєте одне з іншим, виникають проблеми, наприклад, відчуття тиску чи страх невдачі. У вас може скластися враження, наче ви не відповідаєте своїм власним е, секс-очікуванням чи уявленням партнера е, або партнерки. Можливо, ви переймаєтеся тим, що в партнерки або партнера улюблений тип зовнішності чи сексуальна дія, яку він, він або вона побачили в порно. Ну і ще одне, ще один можливий негативний вплив порно на стосунки – це якщо через нього стирається еротична база даних. Інколи я раджу пацієнтам зробити перерву в перегляді порно і помастурбувати під щось інше, наприклад, під образи власної уяви. Мастурбація під фантазії про партнерку, про партнера або партнерку чи колишніх – важливий спосіб підтримання зв'язку зі своєю сексуальною історією та еротичною ідентичністю. Оргазм – потужна нагорода, центром якої є мозок. Формування стійкої асоціації між партнерком, між партнеркою або партнером і нагородою – це чудовий спосіб посилити хороше ставлення до нього або неї. Це не означає, що мастурбація завжди має бути пов'язана з образом партнера або партнерки. Однак вона й не має бути ніколи з ним або з нею не пов'язана. Дослідження свідчать, після сексу виникає приємне відчуття, яке тримається до двох днів і впливає на наше сприйняття якості стосунків у довгостроковій перспективі. Тож, імовірно, ця вправа, мастурбація під фантазію за участю партнера чи партнерки, задіє той самий механізм і підкріпить наше хороше ставлення до нього або до неї. Отже, із негативним впливом порно на стосунки і секс у стосунках усе. Тепер перейдемо до позитивного впливу порно на стосунки і секс. Так, отже, автор пише, ви, певно, вже зрозуміли, що моє ставлення на порно радше позитивне, так? Угу. Так, і отже, перший момент, як порно позитивно може впливати на секс. Якщо це відбувається відкрито. Зі свого досвіду можу сказати, що проблема порно в стосунках полягає не в самому порно, а у відсутності розмов про нього і його значення для кожного з партнерів.
Згідно за результатами одного дослідження, жінки в тих гетеросексуальних парах, де чоловіки не приховували перегляду порно, були більшою мірою задоволені стосунками та мали нижчий рівень стресу. У жінок, які рідше дивилися порно з партнерами або взагалі ніколи, рівень стресу був вищим порівняно з тими, хто часто переглядав його разом. Безсумнівно, партнери можуть по-різному ставитися до порно. Кожен має свою історію його перегляду чи її відсутність. Різні переконання або цінності, і порно може бути тригером для одного з партнерів. У такому разі я прошу пари розмовляти одне з одним, співпрацювати, виявляти емпатію, поважати позицію іншого, щоб урешті створити простір для компромісу замість ставлення в дусі «все або нічого». Інколи людина нервує через порно, бо припускає, ніби перегляд порнографії певного типу означає, що партнер або партнерка вважає цей типаж більш привабливим. Або ж людині здається, що порно є чимось особ- особистим, вона боїться осуду за свої смаки. Або ж порно провокує відчуття сорому, причиною якого є роки замовчування. Навіть якщо в майбутньому пара не переглядатиме порно для психогенної стимуляції пліч-опліч, на цю тему варто поговорити. Це оприявнює приховане, приховане, те, що зазвичай залишається поза діалогом і може бути джерелом переживань. Така розмова створює передумови для відвертості і обговорення сексуальних цінностей, переконань, потягу, історії, поведінки, того, що заводить, а що ні. І наступний можливий позитивний вплив порно на стосунки – це якщо порно надихає на сексуальну творчість. На порно часто нарікають як на кошмарне джерело сексуальної освіти. На мою думку, на думку автора, проблема не в тому, що люди, зокрема підлітки, шукають у ньому відповідей, а у відсутності інших джерел інформації на противагу порно. Де-факто воно стає єдиним способом дізнатися більше про секс. Утім, це не провина порно, це провина жалюгідної якості сексуальної освіти. У поєднанні з іншими джерелами інформації порно може дечого навчити дорослих, підкинути ідею, там, позиції, техніки, рольові ігри тощо. Або ж злегка підштовхнути за межі своєї зони комфорту. Дослідження на тему впливу порно на сексуальну поведінку, опубліковано в Journal of Sex and Marital Therapy, свідчить, пари, які дивляться порно, більш схильні до сексуальних експериментів. І наступний можливий позитивний вплив порно на стосунки – це якщо воно стимулює збудження. Я вже зазначав, тобто автор, багатьом парам складно вимкнути гальма, ну тобто речі, які заважають збуджуватися.
А звичні збудники інколи більше не діють. У такому разі використання порно для психогенної стимуляції пліч-опліч може стати потужним знаряддям для нарощування збудження. Дослідниця Ніколя Праус і психолог Джеймс Фаус виміряли рівень сексуального збудження двохсот вісімдесяти чоловіків і з'ясували, що перегляд великої кількості порно підвищував їхню збудливість до менш відвертого матеріалу. Також зростав сексуальний потяг до партнера чи партнерки. Тобто порно не знижувало зацікавленість чоловіків у сексі, а робило їх більш чутливими до сигналів у реальному житті. І вони сильніше хотіли фізичної близькості. Це важливо, бо із часом реакція багатьох людей у тривалих стосунках на звичні сексуальні сигнали притуплюється. Те, що колись провокувало гарячий старт, тепер глухий номер. Вище згадане дослідження аналізує поведінку чоловіків, але Праус також вивчала жінок і їхнє ставлення до порно. Ось що вона пише. Через табу, через табу ми ігноруємо важливий терапевтичний потенціал порно. Збудження й оргазм мають позитивний вплив і на мозок, і на тіло. Для деяких жінок порно стає тією самою міфічною віагрою, і воно надає їм внутрішньої сили, вмикає інший режим у мозку, допомагає йому робити те, на що він запрограмований. Еф ді ей, тобто Управління з нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів у США, провокує, пропонує жінкам цілу купу препаратів для підвищення збудження. На деяких із них є особливі застереження про побічну дію і загрозу для здоров'я. Можливо, перш ніж прописувати ліки, варто прописати етичне порно. Етичне порно – це там окрема тема. Ну, типу, етичне порно – це така річ, сильна протилежність типовому безкоштовному порно. А в етичному там, типу, люди рівні, піклуються про задоволення кожного з учасників, і, типу, воно там значно безпечніше для акторів і так далі. І, типу, ну, значно ліпше, ніж просто безкоштовне порно з інтернету. Далі, наступний можливий вплив порно на позитивний вплив порно на стосунки, якщо порно згладжує різницю між лібідо партнерів. Це те, про що я казав у вступі. У житті є дуже багато ситуацій, коли між сексуальним бажанням партнерів виникає різниця, або ж вони не можуть займатися сексом удвох, бо їх розділяє відстань, або хтось хворіє, або жінка щойно народила, і через біль із Ну, через біль е, може бути різниця в лібідо, або з релігійних міркувань і так далі. У такому випадку мастурбація під порно, під фантазію чи у відповідь на інший стимул – це здоровий і природний спосіб закрити цю розбіжність і подбати про себе. Як і в інших аспектах стосунків, інколи нам потрібно автоматично заводити власну е, потребу, задовольнити власну потребу. А інколи нам хочеться робити це спільно з партнером або з партнеркою. Секс не виняток. Секс із собою – це не обов'язково дія віднімання. Насправді, часто він додає е, щось до сексу з партнером або партнеркою. Обидва, обидва спокійно співіснують. І наступний можливий е, позитивний вплив порно на стосунки, якщо воно сприяє дослідженню табу і фантазій, які неможливо дослідити в інший спосіб. Інколи нас цікавить певний тип сексу або сексуальної поведінки, але з певних причин ми не можемо реалізувати це у стосунках. Можливо, нас заводить груповий секс, а нашого партнера – ні. Або ж нас збуджує жорстоке зв'язування чи реслінг як сексуальна практика. Але ми не хотіли б робити це з партнером або партнеркою. Наші сексуальні бажання можуть суперечити тому, як ми організували власне життя. Скажімо, ми у стосунках із людиною протилежної статі, але нас заводять представники своєї. Наша сексуальна орієнтація, поведінка, фантазії та ідентичність не завжди гармонійно поєднуються. Перегляд порно згладжує цей дисбаланс, усуває табу і допомагає ре- реалізувати фантазію. У своїй книзі «Перша любов, перший секс» авторитетна британська науковиця Кей Веллінгс пише: «Фантазії відіграють надважливу роль. Багато що виходить на світло у фантазіях і мріях, рідко справджуючись у житті. І велика кількість фантазій і мрій виходить на світло завдяки порно». В описі під відео є реквізити для матеріальної підтримки мого каналу. Дякую за підтримку усім тим, хто підтримує. Ставте вподобайки, підписки, там дзвіночки, пишіть коментарі. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.